Доброго дня, друзі, колеги. Настав той час, коли і ми приступили до посіву сої. 1 травня сьогодні. Не склалося, як гадалося. Не став я вчора сіяти. Ще дотравлював сою. Тому сьогодні виїхали і сіємо. Сьогодні я герой. Сьогодні в мене в помічниках батько. То я трошки можу собі дозволити походити, познімати. Правда, батько прийшов з сутків, втомлений. Трохи ляг зранку. Я не хотів його будити, мав їхати сам сіяти. Мама пішла, збудила. Бо каже, він буде потім на мене кричати, що я його не збудила. Так що якось так, друзі. Вдвох завжди веселіше. Сіємо сою. Волога є. Така картинка, друзі, виходить. Така вирівняна площа. Сівалочка СЗ. Старенька. Вчепили ззаді цепок і досить, я вам скажу, що непогано виходить. Загортає. Пилячка вже піднімається. Волога є, але верхній шар висушило, тому вже і пилячка піднімається. Цепок піднімає пилячку. Ось так, як можете спостерігати за проходом сівалки, вологий ґрунт, м'якенько, по бурянах така ситуація. Два очага оситу, культиватором попідривав, но нікуди він не подівся. Багатенько залишилося, вирвав багато, вирізав, але багатенько залишилося. Ще сівалка його підрізала. Ось такий, друзі, вологий ґрунт. Земля вже тепленька, тепленька. І волога є. Тому будемо сподіватися на гарні рівномірні всходи. Залишилось буквально небагато, ще 2-2,5 гектара.
І будемо завершувати. В планах сьогодні вже не встигну. Завтра зранку приїхати закаткувати, щоб зберегти вологу в ґрунті. Так що якось так. Сію з розрахунком 770-750 тисяч на гектар, плюс-мінус в цих пределах. Не більше 770 тисяч на гектар. Не більше. Риля непогана. Площу вирівняв. Дві культивації. Зробили свою справу. Площа підрівнялася дуже і дуже хорошо. Грудочка розбилася, сівалка розбиває. Ще каточками пройдуся і буде шикардос. Будемо чекати подальших дій, будемо обробляти від бур'янів. Треба прибрати цей осот, бо він вже такий дебелий, що як піде далі у більшу фазу, то буде дуже складно його забрати. Гербіциди закуплені вже давно, тому будемо дивитися по ситуації. А так в загальному поле чисте, це тут два очага осоту. Ну то якось так, друзі. Якщо сподобалося, ставте вподобаєчку отаку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, кому цікаво такий контент. Пишіть, коментуйте, а ми будемо працювати далі. Час на місці не стоїть. Тепленько сьогодні, на сьогодні передавало дощ, але обходиться без дощу. Тому якось так. Милуюся цими кадрами. Зі сторони подобаються мені такі речі. Люблю спостерігати, люблю сам працювати на техніці і люблю спостерігати збоку. Папка шмали як молодий. Механізатор з великим стажем роботи, непреривним. І ще досі працює.
Повага таким людям, які працюють на землі. Поважаю, ціную цей труд, цю працю, так як сам вже більше десятка років знаходжуся в цій сфері, працюю, то знаю, як це важко. І недоспані ночі, і нервів чимало йде, і фінансових затрат, і моральних, фізичних. Тому всім, всім, друзі, хто працює на землі, всім хвала і честь, друзі. Це дуже важка робота, дуже важка праця. Так, не будемо затягувати, друзі. Такий відеоролик для вас. Якщо вийде, якщо буде цікаво ще, пишіть, коментуйте. Знімати відео по прикатці чи не знімати. Якось так. Якщо подобається, підтримайте вподобайкою та коментарем. Дякую всім за увагу. До нових відео. Всім міцного здоров'я, натхнення і успіхів. Успіхів в будь-яких справах, в будь-яких ваших починаннях, чим би ви не займалися. Якщо це не шкодить іншим людям, то успіхів вам. Дякую за перегляд. До нових відео.